Тобі тринадцять, п'ятнадцять чи, можливо, сімнадцять, і ти хочеш почати свій бізнес, але не знаєш, із чого почати. Сьогодні я покажу, як саме підлітку реально стартувати свою справу без мільйонів, без офісу і без зв'язків. Пункт перший – ідея. Почни з того, що ти вмієш. Вмієш монтувати відео? Монтуй для блогерів. Любиш малювати? Пропонуй аватарки, логотипи. Є смак? Збирай шкільні луки і продавай через Інстаграм. Ідеї всюди, просто подивись, що люди вже роблять і що можеш зробити краще. Пункт другий. Перевір попит. Запитай знайомих, пошукай конкурентів у TikTok чи в Instagram. Подивись, за що реально платять. Пункт третій. Почни з малого. Не чекай ідеального моменту. Створи сторінку, зроби перший пост, напиши першим клієнтам. Усе велике починається з першого кроку. Четверте. Не забувай про гроші. Порахуй, скільки коштує твоя робота, скільки часу вона займає, скільки хочеш заробити. Навіть якщо це сто гривень, це вже бізнес. П'яте. Навчайся постійно. YouTube, TikTok, безкоштовні курси. Бери і вчися. Кожен новий навик ушіш нова можливість заробити. І останнє, не чекай, поки хтось дозволить тобі почати. Ти вже можеш. Почни з чогось простого. Продавай, створюй, допомагай, знімай, монтуй. Зараз найкращий час. Хочеш більше ідей? Пиши в коментарях, і я зроблю окреме відео з реальними прикладами бізнесу для підлітків. Не забудь лайк, підписку і вперед до своїх перших грошей.